Всім привіт! Мене звати Людмила, а це в кадр входить наша кішка Дуся. Дуся проходить по батареї. Ну що, в мене нарешті сьогодні, 24 грудня, відкрилася перша квіточка орхідеї Odorion. Подивіться, яка вона гарна. Неймовірно. Сонечка сьогодні не було, на дворі похмуро, і аромату я не відчула ще від свіжої квіточки. Але знаю, як вона ароматить. Покупувала я її у вересні квітучою. Ця орхідея в мене рівно 4 місяці. За цей час вона в мене пересаджена в подвійний горщик, наростила новий листочок, нові корінчики від шиї пішли, пробудила бруньку на одному квітоносі. Ось зараз я вам покажу. Бачите, ось тут в горщику видно нові корінчики. І пробудила бруньку на другому квітоносі, ось зовсім нещодавно. Взагалі дуже швидко вона адаптується. Подивіться, яка краса, який гарний квітоносик. У нас ще тут буде як найменше 5 квіточок. А може вона ще далі піде. І я не знаю, як буде ще розвиватися на тому квітоносику пробуджена брунька, як вона піде далі в рост. Отже, все з орхідеєю добре. Дивіться, коли я її отримала, вона була вже майже відцвіташкою. Я обрізала до першої живої бруньки квітоносики і пересадила орхідею. Обов'язково я проливаю парфумовані фабрики фунгіцидом системним. І це нас вберегло від втрати цієї гарної орхідеї. Подивіться, яка чарівна квіточка, вона наче зі сплешем. І вона така ніжна, чарівна, гарна окраса моєї колекції. А сьогодні ми з донькою нарядили ялиночку. І, користуючись моментом, я хочу вас всіх привітати з прийдешніми новорічними святами, щоб всі були в колі рідних, щасливі, здорові. А ми з вами скоро побачимося на моєму каналі. Всім гарного вечора!